У селі Виноградар, що у Роздільнянському районі, людям набридло терпіти бездіяльність голови сільради та депутатського корпусу. Чергове засідання сесії сільської ради відбувалося просто неба, під наглядом чималої кількості селян, які були готові піти на штурм державної установи. Головною причиною невдоволення людей стало ігнорування місцевою владою проблем водозабезпечення центральної частини села. Такого тут ще не було. Мешканці Виноградаря змусили своїх депутатів проводити сесію прямо на вулиці, аби люди все чули та бачили і могли взяти участь в обговоренні, бо питання, яке вирішувалося, було вже надто болючим для місцевих жителів. Людям набридла бездіяльність сільради, яка триває вже другий рік. Мова йде про воду, точніше про її відсутність у значній частині села. Найбільше претензій виноградарці мають до голови сільради та його сина, який очолює тутешнє комунальне господарство. Говорили навіть про референдум щодо зміни сільської влади. А справа в тім, що нічого не робиться, аби якось поліпшити ситуацію.
Давно уже 2 года бездействует председатель. Берутся деньги. За что берутся деньги? Деньги не оприходуются. Люди платят деньги за воду. Каким образом? Договоры не заключаются. Где деньги? Где деньги сами? Это другой вопрос. Что конкретно сделано председателем для обеспечения людей воды?
Компанія «Аквахол» запропонувала варіант вирішення проблеми – викопати човунну трубу довжиною 7 кілометрів, що подає воду до села, та віддати її на металобрухт. До речі, ця труба була прокладена близько 150 років тому, і зрозуміло, що її стан вже давно не ідеальний. Отриманих коштів вистачить, аби прокласти нові сучасні труби як до села, так і на заміну проблемних на території Виноградаря.
Ориентировочная стоимость 1 миллион 180 тысяч. Ориентировочно. Это стоимость чугуна. Стоимость обсчитанного самого варианта, самого дорогого, 1 миллион, ну, это на месячной давности цены. То есть цены могут меняться, но отклоняться. Приблизительно мы входим в эти деньги. Только это надо добрая воля и решение. И мы можем, мы это сделаем.
Але в сільраді вже понад 3 місяці не можуть ухвалити хоч якесь рішення. І це незважаючи на те, що компанія «Аквахол» надала 5 варіантів проекту нового водоводу. А саму фірму звинувачують у тому, що та обрала найдорожчий варіант вирішення проблеми. Натомість представники фірми-підрядника кажуть, він хоч і дорогий, але компенсує всі витрати.
На наш погляд, він самий дорогий, але він самий приємний. Там достойні діаметри, і цей водопровод, якщо зробити так, як ми задумали його, то 40-50 років до нього практично ніхто не буде заглядувати.
На какое давление вы?
Місцеві мешканці запевняють, що кожний варіант їх влаштує, аби вони мали воду. Тієї ж думки дотримується голова районної адміністрації, який змушений взяти справу під власний контроль і був присутній на сесії сільради.
Вы должны были этот вопрос обговорить. Если есть дельное предложение, то оно дельное. Если это не дельное, если это их бизнес-проект, то это значит бизнес-проект. И об этом должны знать все. Но это должно быть честно, еще раз говорю. Это должно быть честно. Но мы же перед людьми, люди нас выбирали, что мы людям скажем?
Скажем абсолютную правду.
Да ну, это, еще раз говорю, это амбиции. Уберите амбиции, снимите корону, положите в сейф.
Я ее не поднимал.
И вам говорю, снимите корону, положите в сейф.
Чимало неприємних слів почуло сільське керівництво на свою адресу, як від керівника району, так і від місцевих мешканців.
Поэтому нет хозяина. Пока не будет хозяина, воды не будет.
Натомість ті, хто має піклуватися про людей, своєї провини не відчувають. Звинувачують в усьому лише фірму орендаря.
6 лет арендатор арендует коммунальную собственность нашу с одной лишь целью подачи воды населению. Значит, по этому договору воду он подает не в том объеме, который нужен населению, а подает по графику, по возможности как бы. Почему? Все время он рассказывает, что там водопровод убитый, что он делался ремонт. Комиссия посмотрела, водопровод абсолютно в рабочем состоянии.
Отже, тільки зараз голова сільради створив комісію, аби перевірити стан 150-річної труби. До речі, ця комісія зробила дуже дивний висновок, адже згідно договору оренди цей водопровід в аварійному стані. Це, до речі, підтверджує підпис все того ж голови сільради. Але сьогодні він стверджує протилежне. Виникає питання, кому це вигідно? Після тривалих сперечань голова районної адміністрації просить дозволу у людей на деякий час забрати депутатів та поговорити з ними сам на сам. І вже у приміщенні розмовляє з сільськими можновладцями більш суворо, наполягаючи на тому, аби ті не відкладали ухвалення рішення.
Я не могу. Коммунального предприятия.
Неважливо, яким воно буде, аби на користь людям.
Еще раз прошу вас принять правильное решение. Я не заставляю вас голосовать за Виолан, еще за кого-то, за третьего, за пятого, за десятого. Рассмотрите проект. Рассмотрите, вникните, за вас люди голосовали. Вникните, если он вас устраивает, голосуйте. Не устраивает, откажите.
Зупинилися на тому, що фірма «Аквахол» має в найкоротші строки надати докладний проект того варіанту робіт, який вона пропонує. Мовляв, перший був чернетковий. Людей дивує позиція сільради, адже саме на її рахунки поступлять кошти за викопані труби. І саме вона буде виділяти ці кошти на реалізацію проекту водозабезпечення. Так сказати, повний контроль усіх ланок виконання цього процесу. Насправді ж виноградарці впевнені, затягування вирішення проблеми відбувається через особисту зацікавленість голови сільради та його сина.
До речі, з тим, хто намагається відстоювати права селян, вони на ножах. Зокрема, на місцевого священника, якого люди обрали депутатом сільради, було написано скаргу самому Агафангелу.
Если батюшка в любой деревне идет депутатской деятельностью заниматься, он должен получить благословение митрополита. Благословение митрополит не давал ему.
Люди выбрали, но он не соглашался.
Люди выбрали, поэтому, сейчас, поэтому, это не важно. Люди выбрали, подожди, никто его, и никто его, ни как депутата, ни как священника не трогает.
А, не важно.
І знову Олександр Багмут бреше. Ось звернення до Агафангела за його підписом, яке насправді є просто поклепом на священника. Отже, власних помилок сільське керівництво не визнає, хоча інколи наслідки трагічні. Зокрема, нещодавно намагалися замінити трубу біля багатоквартирного будинку. У виритій траншеї загинула людина.
Первый слой земли упал, он только голову поднимает, говорит: помоги. И полностью весь все остальное эта земля упала. Я сразу побежала звать людей. Если это коммунальное предприятие, почему они не соблюдают правила техники безопасности? Почему они не вызывают специальных людей? И все это, почему мы должны делать своими силами? От безысходности люди вышли и стали делать.
Тепер у сільраді запевняють, що роботи були ініціативою самих мешканців будинку, і комунальне підприємство тут ні до чого. Але люди кажуть зовсім інше. І на момент загибелі чоловіка керівник комунального підприємства був там присутній і навіть підганяв всіх з роботами.
Тракторист Дима говорил, что тут опасно. Но тем не менее коммунальное предприятие говорит, что давайте, давайте, потому что надо по-быстрому сделать, у нас скоро будут проверки. А вот это не проверка свидетельства о смерти, это не проверка.
Тоді ж постраждали ще два чоловіки, яких теж засипало землею, і вони дивом залишилися живими.
21 числа работали здесь, над нами руководил коммунхоз, при котором это все случилось. Вот. Произошел несчастный случай. Вот. Меня засыпало чуть выше грудей, но меня прижало к люку, поэтому как бы серьезных последствий таких не было, там небольшие ушибы. Там, вот. Еще одного человека засыпало выше пояса, его тоже долго откапывали. Ну и один покойный.
Постраждалий теж стверджує, що увесь цей час за роботами спостерігав син голови сільради.
Был временный, либо уже полностью директор коммунхоза. Вот, он все время присутствовал при этих работах.
Как его имя, фамилия, знаете?
Да, Леонид Бахмут.
Траншею намагалися зарити, мабуть, аби не нагадувала про страшний випадок.
Во вторник приехал трактор. Мы поставили коляски, чтобы трактор не заезжал туда. Этот председатель нас пришел, коляску взял, откинул в сторону, пошел туда и резко. Все, зарываем яму и все.
Закопати яму можна, аби приховати ознаку лиха. Ось тільки як жити вдові та трьом її маленьким дітям.
У нас трое детей, мы с мужем прожили 9 лет.
Трое детей. Старшему в декабре будет 7, младшей 3,5, а самому меньшему сыну год и 4. Старший ребенок с папой прощался, и то до сих пор мне говорит, что мама, я никогда папины холодные руки не забуду. Выходит на балкон и говорит: покажи мне звездочку, я папе ручкой помахаю. А вчера поехала сына завезла, малая держит меня за штаны и говорит: ты едешь до папы, а меня с собой не берешь, меня папа не любит.
Чи зробить керівництво села висновки? Судячи з усього, навряд чи, але в очі громаді дивитися доведеться. До того ж, за деякий час до сільради буде надано проект заміни труб, і депутати будуть змушені ухвалювати бодай якесь рішення. Вадим Тютюкін, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».